Друзі, всім привіт! Залітає в продаж нас Ford Tourneo Courier. Це в нас п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизельок на механіці, на передньому приводі. Автомобіль повністю в рідному забарвленні. Е, оригінальний пасажир, довстановлені задні парктроніки. На сталевих дисках, на ковпачках. Текстильний салон. В принципі, в непоганому стані. Передні склопідйомники, мультикермо, круїз. У нас двісті вісімдесят вісім тисяч пробігу, ніяких помилочок на приборній панелі немає. Кондиціонер працює, музика грає. Здвижні дверки у нас з обох боків. Столики для задніх пасажирів є, задня поличка є. Задній ряд так само без зауважень. Технічно також абсолютно приємний автомобіль. Ходовка, двигун, коробка, все працює так, як має працювати. Тому, друзі, приїжджаємо, оглядаємо, купуємо. Easy Auto, Новоконстантинівська, вісім.